Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про наступне. Депутати проти аграріїв. Чому закони працюють на користь кого завгодно, але не українських селян? Одіозного голову Росспоживнагляду відправили у відставку. Продукти колишнього Радянського Союзу. Що може приховувати у собі білоруська молочка? Не заважайте аграріям працювати. Ці слова міністра аграрної політики стали фактично девізом аграрного форуму, що пройшов минулого тижня у Києві за участі Миколи Присяжнюка.
На форум приїхали вершки аграрного бізнесу – і Олександр Бакуменко, і Юрій Акнєвський та інші найвпливовіші аграрії країни. Від влади були здебільшого депутати та, власне, сам профільний міністр. Він жорстко розкритикував законотворців.
Прийнято більше 1500 законів, які працюють закони. Та їх половину депутати повинні створити робочу групу, приступити до створення аграрного кодексу із 1500, із тих 800, що зареєстрованих, залишити нам 20. Дайте нам 10 законів, ми по ним будемо жити і працювати.
Микола Присяжнюк запевнив, аграрний сектор вже довів, що може ефективно працювати, та пообіцяв аграріям підтримку, якщо вони готові об'єднуватися та разом відстоювати свої інтереси. Наразі ж черга за тваринництвом.
Ми примінимо, це моя позиція, всі нерегуляторні методи для того, щоб мінімізувати імпорт в країну, особливо по тим напрямкам, де в нас розвивається галузь. Сьогодні наша на часі питання галузь свинарства. Наступна важка галузь, як тут було сказано, тваринництво.
Вітчизняному виробнику конкурувати з дешевим імпортом складно. М'ясо, яке завозиться в Україну, найдешевше, а тому і якість відповідна.
Только 30-40% свинины более или менее высокого качества импортируется. То есть это туши, полутуши. Остальное все импортируется с запчастями, триммингом и так далее. И идет на мясопереработку.
Замість того, щоб годувати українців вітчизняним м'ясом, ми годуємо доларами імпортерів.
Обеспечить отечественное полностью развитие производства и кормить свое население своим качественным продуктом. Вот это самое важное.
Чим нагодують українців? Недолугими законами чи якісним вітчизняним м'ясом? Бо попри зусилля міністра та аграріїв, законотворці продовжують ухвалювати документи, які працюють на користь кого завгодно, але не українських селян.
Роспоживнагляд покинув Геннадій Онищенко. Одіозного голову відправили у відставку, бо сплив термін повноважень. Новим очільником має стати його заступниця Ганна Попова. Щоправда, сам Онищенко цю інформацію спростував. З 1996 року він обіймав посаду головного санітарного лікаря. З 2004-го – голова Роспоживнагляду. Саме на цій посаді він і прославився, а впізнавати його почали через економічні ембарго з політичним присмаком. Під роздачу потрапляла і Україна. Спочатку сири, потім солодощі. Доля останніх, до речі, не вирішена і сьогодні.
За 2 роки вони збираються вже п'ятий раз. У Києві візитують керівники установ харчової безпеки країн СНД. Утім, увага ЗМІ прикута до одного – російського голови Роспоживнагляду. Геннадій Онищенко колег слухає мовчки і увесь цей час лише п'є чай.
Сегодня и в Москве не завтракал. Хотя пришел на работу без пяти три утра. Вот, вот чай пил, если это можно считать завтраком, то чай неплохой.
А от чому головному лікарю не смакують українські цукерки? Досі не каже. Ембарго вже тягнеться кілька місяців. І чому росіяни дотепер не розпочали перевірку солодощів? Питання наразі теж відкрите.
Намечено, так сказать, движение вперед. Он внесен отдельным пунктом в протокол. На следующей неделе наши приедут сюда эксперты. Она начнется с 21 октября.
Утім, віз і нині там. А от вирішувати долю українських харчів тепер буде Ганна Попова. Саме вона займе крісло голови Роспоживнагляду. Адже у Геннадія Онищенка сплинув термін призначення. Про це у Пекіні повідомила віце-прем'єр Російської Федерації Ольга Голодець. А от сам Онищенко цю новину спростовує.
Дивний персонаж, який зробив цю заяву, не відноситься до числа тих людей, що приймають такі рішення.
На посаді голови Роспоживнагляду Геннадій Онищенко пропрацював 9 років. До того був головним санітарним лікарем Росії. Чиновник прославився за економічне ембарго тих країн, з якими Росія має політичне непорозуміння. Через такі дії відносини погіршилися не лише з Україною, а й Литвою, Голландією та Білоруссю.
Молочний ринок України – це ласий шматок для спритних ділків. Більше сотні найменувань, мільйонний обіг. Та от розібратися, що з полиць магазинів корисне, а що ударить по здоров'ю, досить складно. Адже кожен заманює радянським ГОСТом і обіцяє натуральний продукт. Тож скільки неякісного товару обертається в Україні і які можуть бути наслідки, досліджували наші кореспонденти.
Ми роками пишалися його якістю, вважали його символом дитячого здоров'я. Серед сотні напоїв воно має найбільше переваг – дешеве, натуральне, корисне. Білоруські харчі. В Україні ці продукти популярні. Вони вважаються натуральними і екологічно чистими. Популярність продукції з репутацією, як в СРСР, зростає. Гарна упаковка та переконливі гасла про найякісніший продукт. І український споживач іде на імпорт. Та от який?
Зазвичай молоко п'ють від радіації. А як щодо молока зі смаком стронцію? В ЗМІ наліво і направо розповсюджується інформація, що білоруські продукти виготовляються на радіоактивній землі. Тож, можливо, саме зараз такий продукт стоїть на вашому столі і ви губите своє здоров'я. У ЗМІ навколо радіації багато різних чуток і міфів. Неодноразово російські канали запевняли, що самі білоруси цураються продукції з Гомеля.
Гомель, Республика Беларусь.
Гомель,
Ну, поэтому мы и не видим.
Да, поэтому они, конечно, здесь продукты хорошие, но они в основном, видимо, идут на экспорт.
Що це? Обережність чи просто забобони? Розташований у Гомелі завод «Молочні продукти» потужний і має декілька філій по країні. Він випускає продукти не менше ніж під 5 брендами. Сировину збирають з 6 районів Гомельської області. На карті поширення радіації після Чорнобильського вибуху видно – ці райони потерпіли від радіації.
Що стосується нашої країни, то, звичайно, норми перевірки продуктів харчування сировини, яка завозиться на територію України, вони досить суворі.
Ще одна проблема, яка переслідує білоруські продукти – підробка. Шахраї обирають їх з кількох причин. По-перше, на них завжди є попит. По-друге, підробляти білоруські харчі легше. Зрозуміти, що ви купуєте, підробку чи ні, можна лише за документами. Перед покупкою ви маєте право вимагати сертифікат і накладну на товар. Там і вказано місце виготовлення продукту.
Ми контролюємо на сьогоднішній день готовий харчовий продукт вибірково, і все одно є скарги на те, що де-інде з'являються неякісні або небезпечні продукти.
Україна вже забороняла ввіз білоруської молочки через вміст антибіотиків у молоці. У департаменті ветмедицини Віталій Башинський заявив.
Міністерство внутрішніх справ і карантинна міліція також отримала доручення з проханням знаходити, вилучати, повідомляти та відслідковувати її шляхи походження.
Лукашенко ж поставив на це свій ультиматум.
Ви нам відкриєте доступ на ваш ринок під наші гарантії. Якщо ви цього не зробите, ми підготували зустрічне доручення. Закриємо доступ ваших соняшникової олії, кукурудзи та кондитерських виробів.
І білоруська молочка знову на вітчизняному ринку і знову користується попитом через переконливий маркетинг.
Є така річ, на яку звертає увагу ВОЗ. Маркетинг харчової промисловості. Він буває дуже агресивним і спрямовує виробників в ненужний бік, непотрібний бік. І виробляються продукти, які втрачають за цінністю завдяки саме маркетинговому підходу.
Пам'ятайте, не все, що написано на продукції, відповідає дійсності. Попросіть у продавця документи і визначте, де виготовили цей продукт.
3 з 4 підприємців порушують фітосанітарне законодавство. Таку статистику наводять ветеринарні міліціонери. Здебільшого виробники не дотримуються санітарних вимог, продають сумнівну продукцію і не можуть пояснити походження сировини. Натомість штрафи за таку діяльність досить мізерні – максимум 300 гривень.
Небезпечна знахідка прямісінько у середмісті столиці. На одній з продовольчих баз зберігали понад 10 тонн сумнівної продукції. Заморожене м'ясо та риба не мали відповідних сертифікатів якості. Відсутня була і інформація про походження сировини.
В ході відпрацювання відділу міліції була виявлена даний склад, де зберігалася ця продукція.
Увагу ветеринарів привернула не лише відсутність документів, а й недотримання елементарних вимог зберігання.
Порушення елементарне товарне сусідство. От подивіться, наприклад, так само рибна продукція іншого походження. Далі ми дивимося яловича продукція. Тобто, як мінімум, порушення товарного сусідства дуже грубе порушення в тому числі. Антисанітарні умови, бачите, в яких умовах вона зберігається. Провести дезінфекцію елементарну, навіть даже миючими засобами, це в даній ситуації неможливо, ніхто це, по суті, не робить.
Утім, так зберігають левову частку харчів, констатують у службі. 75% перевірених підприємств десь та нагрішать. Та з 12 тисяч перевірок понад 7 тисяч з порушеннями. Утім, нечистих на руку виробників може бути і більше, не приховують у службі. Проте виявити досить складно, адже про перевірки підприємців попереджають за кілька тижнів. Отож ті мають час приховати докази. А от стати непроханими гостями міліція зможе, якщо депутати приймуть нову редакцію закону про якість та безпечність харчової продукції.
Предусмотрен тот вариант, чтобы можно было, как это раньше было, беспрепятственно проходить на подконтрольные объекты с целью выявления и недопущения в реализацию некачественной или опасной продукции. Эта норма закона предусмотрена. Будет ли она принята Верховным Советом, законодателем, это вопрос, поэтому мы на сегодняшний момент ждем этот закон с нетерпением.
А от виробників закон змусить перейти на європейські стандарти контролю якості та безпечності харчів.
Процес контролю в інших державах світу та запропонований проєктом в Україні відноситься до введення в обов'язковому порядку жорсткої системи самоконтролю всіх процесів виробництва. Всі процеси виробництва з введенням відповідних записів та внесенням їх у відповідні книги, завдяки яким контроль державного інспектора стає набагато легшим, прозорим та ефективним.
На зелене світло з Верховної Ради чекає майже 150 працівників служби. Утім, у якості харчів мають бути зацікавлені і самі споживачі. Уважно читати етикетку, запитувати про дозволи. І якщо запідозрили щось нечисте, повідомляти правоохоронцям. Адже це не лише турбота про власне здоров'я, а й про продовольчу безпеку держави.
Ясна погода та ентузіазм аграріїв, і Україна не залишиться без зерна та насіння наступного року. Збір пізніх зернових та посів озимих практично завершили. Проте аграрії бідкаються, чи не зашкодять пізні терміни висіву майбутньому врожаю.
Експерти заспокоюють, зима буде помірною, тож посівам нічого не загрожує. Детальніше в рубриці «Агрознання».
Аграрії вміло використали погодні прояснення і засіяли 86% запланованих площ озимими культурами пшениці, жита, ячменю та ріпака, як на зерно, так і на насіння.
Пізні терміни строку впливають на кількість врожаю, який може бути отриманий на наступний рік. Ми якби не боги і не знаємо, як складеться погода взимку і як перезимують озимі культури, але на якість насіння це не впливає, це впливає тільки на кількість.
Проте в гідрометцентрі заспокоюють, погода сприяє швидкому схоженню та вегетації зернових, тому в разі суворої зими озимим нічого не зашкодить.
Озима пшениця, вона стійка до раптових знижень, до сильних морозів і навіть відсутності снігу тільки в тому разі, якщо вона пройшла всі етапи розвитку.
До того ж, цього року Україна зібрала велику кількість зерна, і в насіннєвому фонді достатньо перехідних запасів якісного насіння.
Якщо насіння зберігається на нормальних складах, в сухих складах, то з якостю, я думаю, проблем не буде.
Тож якісного насіння вистачить усім, запевняють у насіннєвих компаніях. Спонсор рубрики «Торговий дім «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.
А от тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах, тобто аграрні курси валют.
Світові ціни на пшеницю виросли до максимуму за останні 4 місяці. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 259,31 долара за тонну. В той час в порти Чорного моря пшениця подорожчала до 275 доларів за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – за 173,82 долара за тонну. Ціни ростуть через холодну і посушливу погоду в Аргентині, яка змусила експертів погіршити прогнози по врожаю зернових.
Агротехнологічні новинки знову у Києві. Повністю оновлена виставка останніх ноу-хау у вирощуванні птиці, свиней та рогатої худоби цього року обіцяє зібрати під одним дахом понад 1000 експонатів. Буде навіть демозона інноваційних технологій.
Animal Farming Ukraine або наймасштабніша агровиставка ноу-хау у вирощуванні птиці, свиней та рогатої худоби. У Києві свої технології для аграріїв представлять понад 150 компаній з усього світу. Комплекси для вирощування тварин, обладнання для годівлі, доїльні установки, обладнання для охолодження молока та навіть генетичний матеріал. За задумом організаторів, технології мають бути зрозумілими відвідувачам, тому роботу складних механізмів будуть показувати на практиці. Виставка Animal Farming відбудеться в Києві наприкінці жовтня.
І ще про новинки у аграрному світі, точніше про ноу-хау у машинобудуванні для аграріїв.
Потужні агромонстри знову в Києві. Виставка аграрної техніки цього року збере в столиці сотні експонатів. Трактори з пневматичною підвіскою, мотопозашляховики, жатки, кормозбиральні комбайни. Вирізняє виставку не лише кількість машин, але й ціни від доступних на вітчизняну техніку до більш дорогих на імпортні зразки. На площі розміром із футбольний стадіон разом із найновішими тракторами та комбайнами відвідувачів будуть дивувати інтелектуальні системи агромоніторингу, незвичайні енергозаощаджувальні технології та новинки хімічного захисту рослин. Виставка «Інтерагро» відбудеться в Києві з 30 жовтня по 1 листопада.
І наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Виходячи з дому, селяни тепер зачиняють хату, хлів і криницю. Про незвичну поведінку людей повідомляє газета «Рідне село». Так, мешканці Рожищенського району на Вінниччині колодязі тримають під замком, адже сьогодні нестача питної води стала проблемою не лише південних та східних регіонів, а й центральних та навіть вологих західних. Чи є вихід – відповідь на сторінках видання. Про особливості реєстрації ветеринарних препаратів у Європейському Союзі повідомляє журнал «Тваринництво сьогодні». Так, автори видання публікують правові регулювання обігу ветпрепаратів у Євросоюзі, а також порядок реєстрації пігулок для тварин. Усі ці підходи українці зобов'язані імплементувати у вітчизняне законодавство, адже ці вимоги зазначені в проєкті угоди про асоціацію України з ЄС. До чого треба готуватися, читайте на сторінках видання. Які труднощі вирощування та захисту культур цього року спіткали вітчизняних аграріїв? Підсумки роботи фермерів підбивають автори журналу «Пропозиція». Зокрема, журналісти розмірковують над факторами, на які не може вплинути людина. Мова йде про погоду. Яких проблем додає матінка природа та як з ними боротися? Рецепт на сторінках журналу. Працювати за кордоном не мрія, а реальність. Це доводять читачі спецпроекту «Пропозиції. Тваринництво та ветеринарія». Видання публікує історію українки, яка отримала освіту ветеринарного лікаря в Україні, тепер працює в Данії. Розлогіше на сторінках видання. В Україні поменшало шкідників. Про таку новину повідомляє інформаційне агентство «AgroNews». Зокрема, карантинні режими скасували у двох областях – у Херсонській та в Одеській. Інспектори не виявили американського білого метелика. Нині майже 4 сотні гектара угідь вільні від небезпечного шкідника. Деталі на сайті agronews.ua.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Тоді пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером нашої редакції 099 156 81 61. Ми усі ваші скарги та звернення тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі.